За кордоном паспортні сервіси масово відмовляють хлопцям, які виїхали до досягнення вісімнадцяти років у видачі їм паспортів. Включно з тими, хто виїхав до дві тисячі двадцять другого, зокрема на навчання і не встиг фізично стати на облік в Т Ц К. І відповідно до запису в реєстрі призовників Оберіг вони не мають. В парламентському комітеті з питань молоді та спорту пояснюють, що дотепер немає механізму дистанційної постановки на військовий облік чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти років. І саме через це чоловіки нині вважаються порушниками військового обліку, каже таке принаймні заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко. Тож документи вони зможуть отримати після дистанційної оплати штрафу, що становить, нагадаю, від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Але механізм сплати штрафу, як і механізм постановки на облік, нині знаходиться на стадії розробки і буде готовий найближчим часом, кажуть у Державній міграційній службі.